Черкаська, Київська, Сумська, Чернігівська область. Наших штабів, по-друге, я думаю, що сьогодні сюди вона переміщується або з Нової області, або в іншу область. Гвардія, значить, нацполіція і далі по у кому кровтодорогі. Цих областей найбільша кількість опадів, ми все-таки чекаємо, що вона випаде на Одещині та у Миколаївській області Черкаська, 2025, ще Полтавська і Сумська. Зовсім спокійна ситуація по таких остей. цей період буде спостерігатись продовження зниження температурного режиму. Шановний Геннадій Ігор інформую, що встановлений на попередніх засіданнях порядок дій центральних і місцевих органів влади заходів щодо запобігання виникню пожеж та надзвичайних подій, зважаючи на значне пониження температури повітря, що не експлуатується ти типу інших об'єктів житлового комунального господарства. Ви на переносі... Во вторник 3 числа, 4 числа в среду уже по поручению главной администрации, вы собрали расширенное заседание штаба, провели селекторное совещание главами НКРД, на котором я им тоже поставил ряд задач и пригласил на четверг на личную государству. В четверг мы провели еще одно расширенное заседание, на котором каждый глава лично вставал и докладывал. У нас среда, в четверг, и сегодня постоянно идет информация для населения, набивающейся на погоде, и о том, что с 6 -го числа у нас будет перекрепят дорогу. То есть народ у нас еще с 3 числа к этому готов. 0, 0 сегодня у нас перекрыто движение полностью для всех видов транспорта по всем направлениям. Но здесь я бы хотел сделать акцент. Здесь можно получить результат только тогда, когда есть полное взаимопонимание и взаимодействие. Направление Кропивницкого, пожалуйста, синхронно перекрывайте с нами движение, потому что мы не план... Здесь нельзя. Мы план транспорта не выпускаем, а от транспорт на нас идет. Поэтому просьба большая остановиться, чтобы люди не накапливались у нас на границу ООН.